Більше десятка підприємців, які займаються купівлею автомобілів за кордоном та їхнім продажем в Україні, знову прийшли на митницю. Цього разу під'їздів до установи не блокували. Зустріч із керівництвом служби мала консультаційний характер. Сторони радилися, що потрібно зробити, аби у подальшому уникнути проблем при митному оформленні транспорту. Зокрема, водіїв непокоїть вартість розмитнення. Скаржаться, кожен платить по-різному, причому різниця коливається у сотнях доларів.
Получається так, що ми йдемо на базар, от він пригнав, я пригнав, я розмитив за 1500, а ті десь на якихось фірмах лівих розмитнюють за 1000 таку машину. Різниця виходить вже 500-600 доларів зразу. Той же нічого не робивши, у мене виходить машина на 600-700 доларів дорожче.
Правильно.
В які це фірми, які це митниці, я не розумію. Я знаю, що їм має бути одна митниця.
Експерти таку ситуацію пояснюють станом автомобіля. Як приклад наводять кілька назв основних журналів, у яких вказано середні ціни автівок тієї чи іншої марки, і при оцінюванні цим і керуються.
Даний автомобіль, який досліджується, який є супроводительні документи по цьому, починають коригуватися по пробігу, по технічному стані. От цього і можуть виникати питання, чому один розмитнив автомобіль за таку ціну, другий за таку ціну. Тому що автомобіль автомобілю різний. То, що вони одної моделі, то, що вони одного року, це ще нічого не значить, ви всі це прекрасно знаєте. В основному люди шукають то, що подешевше. То, що подешевше, воно, як правило, завжди є, скажімо так, добито.
Керівництво ж митниці виступає за прозорість процедури. Вартість митного оформлення має бути для всіх однаковою. І на цій процедурі ніхто не повинен спекулювати.
Це якби складова корупційних діянь. Тобто, якби надається можливість комусь винагороду робити одну вартість, комусь робити іншу. Я підтримав пропозицію, що це повинно бути прозоро і повинна бути єдина митна вартість на всі транспортні засоби для всіх однаково. Щоб це був інтернет-сайт, на якому ви самі зможете офіційно, на якому ви самі можете зайти, чи брокери, чи ви самі. Наприклад, навіть знаходячись там в Польщі чи в Німеччині, ви вже можете зайти, порахувати, скільки вам буде коштувати той чи інший автомобіль.
Підприємці пропонують при розмитненні єдину сплату, приміром, за один кубічний сантиметр $1. І це для всіх автомобілів, чи то «Мерседес», чи «Фольксваген». Тобто 1,5 кубів – 1500 доларів, 2 куби – 2000 доларів і так далі.
Треба буде зробити так, щоб знав конкретно. Коли буде конкретна цифра, не треба нікому буде давати ці взятки. І всі будуть чесні, і гроші будуть йти конкретно в державу, в бюджет.
Керівництво Чернівецької митниці вже зараз пообіцяло новий етап у співпраці, зокрема спільне виявлення та боротьбу із хабарництвом серед своїх працівників.
Якщо у вас є факти, що митник, не брокер, а митник вимагає від вас хабаря за те, щоб зробити якусь послугу, там, вдешевити якось, будь ласка, кажіть мені, я особисто буду розбиратися з цим.
І не тільки розбиратися, якщо такі факти будуть встановлені, я запрошу засоби масової інформації, і ми цього митника покажемо всій Буковині.
Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.